Вітаю, друзі. Зараз ми знаходимося на секретній локації, де ми могли одні з перших побачити нову лінійку смартфонів Galaxy S24. Так, Так що ми вже знімаємо, так? тоді всім привіт, друзі. Загалом хочу сказати, що Samsung знову вразив всіх своїми інноваціями і не побоююсь цього слова. Зробив нову технічну революцію. Тож маємо честь зараз вам показати все те, що побачили. Ми поїхали. Здавалось би, чи можна здивувати технофанів у 2024-му? Є таке враження, що ми вже бачили все. Потужніший процесор є крутезні камери, і це ми маємо. Але в цьому році Samsung відкриває нову еру смартфонів. До нас у гості завітав штучний інтелект, але все по порядку. По залізаному і cs 24 також SEOC, під капотом найпотужніші процесори, яких височить для усього, від звичайної щоденної роботи, до важких ігор та редагування фото і відео. Вони у Samsung'ів завжди на висоті, але на винці встановлений сенсор на 200 мегапікселів та 10-кратний оптичний зуб. Ну а дуже яскравий дисплей 2600 під захищає ексклюзивне покриття Corning Gorilla Armor. Ну і звичайно ж титановий корпус це One Love. Ну а повні характеристики ви бачите на екрані. Лінійка Galaxy S24 представлена трьома моделями: базовою, плюсом та ультрою. І якщо молодші моделі представлені в чотирьох кольорах: новому бурштиново-жовтому, кобальтово-фіолетовому, чорному оніксі та мармуровому сірому, старша модель Ультра отримала титановий корпус, і звісно, кольори з приставкою Титановий, жовтий, фіолетовий сірий та чорний. Тепер смартфони мають матові поверхні і візуально стали виглядати ще більш преміальними. Одразу після закінчення цього ролику переходь за посилам, що знаходиться під цим відео, роби предзамовлення та отримай додатково 1000 гривень знижки. А от головні, на мій погляд, плюшки штучного інтелекту, які вразили найбільше. Перше онлайн-перекладач стане у нагоді бізнесменом та й просто тим, у кого не дуже з іноземними мовами. Перекладач працює в чатах, месенджерах та навіть при живому спілкуванні під час дзвінка. Був би свій час у мене такий шаї, я б можливо і не одружувався. б. Ексклюзивна фіча Google Search to Circle дає можливість лише обвівши потрібний об'єкт на фото, дізнатися про нього все від розташування на мапах до годин роботи, телефонів, маршрутів, транспорту, яким можна з нього дістатися. А для мандрівників це must-have. Суперпомічник для фоторедагування. Оця штука точно стане найпопулярнішою, адже ми зараз не можемо уявити життя без яскравих спогодів у вигляді фото. І тепер зменшити або збільшити, та навіть пересунути об'єкт на фото просто як раз два. Помічник ще й домалює необхідні деталі, тло та все інше. Навіть коли ми завалили горизонт, не біда буквально одним натисканням все вирівнюється і домалюється чи не чудеса. Окей, самих флагманів нам показали цілий розпис різноманітних чухлів, і силіконові, і м'які цаптач, і бампери, в які можна вставляти накладки спинки із різними фонами. Завдяки ним ви зможете змінювати свій стиль практично щодня. Під настрій, наприклад, або під ситуацію. Як підсумок цієї зими народжується новий рівень задоволення від взаємодії із залізними помічниками, без яких вже неможливо уявити свій день. Світ отримав новий рівень розваг та досконалості. І це все лише початок. Початок нової ери, до якої точно є сенс доєднатися, поки це не зробив хтось інший. От такі новини з новинками, друзі. Ну а я нагадаю, що одразу після виходу цього ролика можна перейти за спеціальним посиланням внизу під ним, зробити передзамовлення та отримати сертифікат на додаткову знижку в одну тисячу гривень до всіх акційних механік. На цьому все побачимось.